Анонсований Збройними силами України контрнаступ завдає клопоту не лише російським силам, а й світовим політикам та експертам. Якщо перші намагаються зробити все для того, аби вибудувати лінії оборони на окупованих територіях та заявляють про примусову евакуацію, то Захід очікує від України чогось величезного, заявив в інтерв'ю Вашингтон Пост міністр оборони України Олексій Резніков. За його словами, очікування від контрнаступальної кампанії Збройних сил України у світі переоцінені, тож це може призвести до емоційного розчарування. Резніков каже, партнери України очікують, що Збройні сили знову досягнуть успіху, який західні лідери покажуть своїм людям.
Але я не можу вам сказати, яким буде масштаб цього успіху: 10 кілометрів, 30 кілометрів, 100 кілометрів, 200 кілометрів.
Щодо західних посадовців, то під час дискусії, яку організувало видання «Вашингтон Пост» на початку травня, державний секретар США Ентоні Блінкен поділився оптимістичними очікуваннями від контрнаступу Збройних сил України.
Я впевнений, що вони досягнуть успіху та повернуть собі більше території. Гадаю, важливо також зазначити, що для Росії це вже стратегічна поразка. Росія намагалася стерти Україну з карти, ліквідувати її незалежність і включити до свого складу. Це не вдалося. І, звісно, Україна повернула собі значну частину території, на якій Росія спочатку залишила свої сліди.
Як пишуть журналісти видання «Вашингтон Пост», запланований контрнаступ може ознаменувати собою найбільш важливу фазу війни. Тож увага цілого світу неабияк прикута до нього, як і побоювання окремих осіб. Відзначає видання, що якщо українці не впораються, Київ може втратити міжнародну військову допомогу. Або ж і взагалі світ почне тиснути на Україну сідати за стіл перемовин з Москвою. Президент Чехії Петр Павел в інтерв'ю Guardian, наприклад, зізнався, що застеріг українське керівництво від поспішного контрнаступу. Мовляв, ЗСУ більше не мають елементу несподіванки, щоб відтворити успіх з деокупації, як це було у Харківській області та Херсоні.
Очевидно, у них все ще є відчуття, що вони не мають всього необхідного для успішного початку операції.
Щодо готовності Збройних сил України, то, за словами міністра оборони Резнікова, перше штурмове формування вже готове до початку операції більше ніж на 90%. Однак деякі визначені підрозділи все ще завершують навчальні програми за кордоном. Президент Зеленський підтвердив, до контрнаступу Україна буде готова тоді, коли отримає усе необхідне озброєння. І хоч винищувачів поки немає, чекати їх не будуть. Уже згодом стало відомо, що уряд Польщі передав Україні 10 винищувачів МіГ-29. Українці, з якими поспілкувались кореспонденти Радіо Свобода щодо контрнаступу, мають такі думки.
Ну, що ми можемо очікувати? Ми очікуємо тільки перемоги.
Тільки перемоги, тільки. Все буде добре.
Без звільнення Криму все-таки у нас війна буде продовжатися дуже довго.
Чим швидше їх розіб'ють, тим краще буде для нас.
Аналізуючи статті західної преси, військовий експерт Михайло Самусь пояснює, військова операція передбачає виконання конкретних завдань. Тому тема очікувань взагалі повинна залишатися за рамками. Самусь каже, контрнаступальні дії вже почались.
Вже відбувається насправді. Воно відбувається вже певний час, коли ми бачимо вибухи, наприклад, місць зберігання палива в Севастополі або на території Російської Федерації, або знищується інфраструктура залізнична на території Росії. Ну, при цьому, звісно, постійно на окупованих територіях знищується інфраструктура, така як командні пункти, зенітно-ракетні комплекси, склади з боєприпасами в тактичній глибині або навіть оперативній глибині. І все це вже говорить про те, що, в принципі, Shaping Operation вже почалася.
Українські воїни, на яких найбільше надій покладають як і українське суспільство, так і західний естеблішмент, переконують, готові відвоювати кожен сантиметр української землі.
Контрнаступ, звичайно ж, буде. Друге, це те, що контрнаступ, звичайно, буде успішним і нам вдасться звільнити всі тимчасово окуповані території України. І, може, дещо більше, не знаю, як піде. І третє, що я очікую, це те, що наша бригада обов'язково прийме в ньому безпосередню участь. Тому що контрнаступ буває нечасто, і не прийняти в ньому участь ми просто не маємо права.
Засновник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин на початку травня у власному телеграм-каналі стверджував, що українські захисники пішли в наступ і найближчим часом, на його думку, почнеться активна фаза. Успішний контрнаступ України можливий лише на вузькій ділянці фронту, вважає британський генерал у відставці сер Річард Берронс. Про це він заявив в інтерв'ю BBC. Натомість експерти переконані, що найвірогіднішими напрямками, де ЗСУ можуть розпочати контрнаступ, є Запорізький та Херсонський. Щоправда, як заявив секретар РНБО Олексій Данілов, остаточні плани контрнаступу українських військових президент Зеленський ще не затвердив. Олег Галів та Ірина Сисак. Свобода ранок.